Ці люди заробляють сотні тисяч доларів просто на тому, що миють волосся. Ось це відео спа-салону набрало сто двадцять п'ять мільйонів переглядів. А ось ще одне, вже іншого салону. сорок шість мільйонів переглядів. І це тільки початок. Тренд прийшов у США з Японії і зараз набирає шалених обертів. Відкриваються вузьконаправлені спа, які спеціалізуються виключно на процедурах для голови. Відео цих процедур ну дуже залипальні. Я поки дивився, в мене склалось враження, що я сам перебуваю на масажі. Але в Україні такого бізнесу ще не бачив, тому забирайте ідею першими. Бізнес простий і легко масштабується, а головне, на ньому дуже просто будувати контент. Знімаєш відео процедури і викладаєш в Інстаграм. Таким чином отримуєш чергу із клієнтів. А якщо у тебе вже є бізнес у сфері послуг або ти майстер, обов'язково зареєструйся на Камон. Це маркетплейс, де люди щомісяця шукають різні послуги від б'юті до ремонту авто. Реєстрація безкоштовна і займає всього п'ять хвилин. Посилання в шапці профілю.